Вітаю на уроці української мови. І тема сьогоднішнього уроку – відновлення та запис тексту. Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! Виконуємо невеличкий квест. Роздивись уважно завдання на екрані. Від кожного слова візьми тільки потрібні букви, які сховались за числами. Яке слово зашифровано? Давай перевіримо твою здогадку. Так, в нашому квесті сховалось слово «колобок». А що нам приходить на думку при слові «колобок»? Колобок веселий, щасливий, задоволений, вражений, емоційний, здивований. Колобок може бути абсолютно різним. Давай пригадаємо, які події відбувалися в казці «Колобок на новий лад», яку ми прочитали на минулому уроці читання. Колобок повернувся додому і відбулась зустріч із дідом і бабою. А що було потім? Хто був лісовим гідом? Заєць. Давай пригадаємо, про що говорив колобок з вовком? А з ким грав в теніс колобок?
Якою була лиска? А що зараз в лісі робить лиска? Постав відео на паузу і, дивлячись на нашу лінію часу, пригадай та розкажи казку «Колобок» на новий лад. Пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Букварик лежить похило, його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо наш букварик. Сьогодні ми пишемо на сторінці 31. Поруч ми покладемо олівець і, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. Добре підготувавшись, переходимо до роботи у букварі. І нас чекає завдання 5. Прочитай речення. Спиши речення у букварик в тій послідовності, у якій Колобок розповідав про свої пригоди. Прочитаємо речення. Постав відео на паузу і прочитай кожне речення.
Пригадаємо, з ким першим зустрівся колобок? Так, із зайцем. Що потім робив колобок? З ким він співав пісні? З вовчиком, абсолютно правильно. А після вовчика? З ведмедем грав у теніс. Ну і нарешті. А що зробила лиска? Хитра лиска забула про підступність та злість. Розставивши речення в правильному порядку, ми відновили текст. Тобто речення, які нам всі разом про щось розповідають. І ось тепер завдання буде складне, але цікаве. Запиши в рядочках під завданням речення в правильній послідовності. Кого колобок зустрів першим, кого потім і так далі, поки ти не запишеш у букварик всі 4 речення. Щоб тобі було зручно під час письма, ти можеш користуватися підказкою на екрані. Пригадувати букви, якщо раптом ти забув чи забула їх написання чи поєднання. Ну а речення потрібні тобі є у тексті завдання. Тож відео на паузу. Запиши всі речення в правильній послідовності, потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Якщо всі речення записані правильно, то вийде у нас ось такий текст. Зайця в лісі бачив, він у ньому гід. Вовчик навесні лиш співає всім замріяні пісні. А з ведмедем грав у теніс я. Хитра лиска вже забула про підступність та злість. Після закінчення уроку обов'язково сфотографуй своє виконане завдання та надійшли фото вчителю.
Наші оченята трохи відпочили, тож попрацюємо усно. Нас же чекає гра «Дешифрувальник». Розшифруй слово, яке сховалося за числами та буквами. Пригадай, цифри позначають рядочок, а букви – стовпчик. 1А – це буква Л. 1Б. Буква И, правильно, 2А. Буква С. Знову 1Б. Буква И. 2Б. Буква Ч. 3А. Буква К. І нарешті 3Б. Буква А. Яке слово у нас вийшло? Правильно, лисичка.
Пам'ятаєш, що у казці на новий лад робила лисичка? Так, лисичка вирощувала бураки та моркву. А ось це закодоване слово спробуй прочитати самостійно. Для зручності постав відео на паузу. Давай перевіримо. 1А, 2А, знову 1А, 3А, 1Б, 2Б. І це вовчик, абсолютно правильно. Пригадайно, що робив вовчик у лісі? Співав пісні. І, звичайно, куди б без сенкану? Давай складемо сенкан про колобка. Пригадаємо перше слово «хто?». Колобок. Два слова. Який? Веселий. Що робить? Три слова. Колобок бачив. Склади речення про колобка з 4 слів. Робимо висновок одним словом. Хто ж такий колобок? Він герой, головний герой казки. Іншими словами, він персонаж. Персонаж казки. Трохи пограємо. Прочитай рядочок слів. Яке слово зайве? Так, це слово м'ясо. А тепер прочитай слова і знайди зайве. Чорненький. І нарешті ще раз прочитай рядочок слів.
Яке слово зайве? Це слово коза. А чому? Так, всі ці тварини – це герої казки «Колобок». Але кози в цій казці точно не було. Давай-но ще раз перевіримо, чи все добре запам'яталося. Яку казку пригадували на уроці? Колобок. Якщо я правильно зрозуміла, то сьогодні на уроці всі старанно працювали. Чи задоволений, чи задоволена ти своєю роботою? Яке завдання тобі сподобалося сьогодні найбільше? Чи правильно ти робиш, що вчишся писати? Сьогодні ми виконали багато цікавих завдань, правда? Час оцінити свою роботу. Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. Як ти відчуваєш свої емоції після роботи? Я теж розфарбую свою крапельку. І, звісно, підсумуємо урок. Чи все тобі вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Це була чудова робота. Ми добре попрацювали. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!